У мене питання не по освіті, Віталій Олексійович, питання: вас зараз звинувачують в тому, що всі закупки йдуть з завишеною ціною. Наші колеги сьогодні виставили там пост, де написано, що, наприклад, покупают предмет, а он на 30-40 тысяч в том же Комфи или в другом магазине стоит дешевле, чем покупаете вы. Как вы это объясните?
Дивіться, я вам дам офіційну інформацію. Я подивився те, що вчора опублікував дядя Джокер. Є такий паблік у нас. А? Та я не знаю. Ну, вони перепублікували, я так розумію. Я його прочитав і все. Ну там, скажімо так, антидронові рушниці. Подивіться комплектацію, подивіться ціну зараз цієї антидронової рушниці і по якій ми її купили. Ми її купили дешевше десь на 50 тисяч, ніж вона коштує зараз. Ну це так, для тих людей. Якщо про Комфі говорити, то Комфі, на жаль, з бюджетними організаціями не працює. Комфі вважає, що треба передоплата. Тобто ми маємо заплатити гроші, а потім взяти накладну і взяти товар. Досить складно з ними працювати. Ми працюємо, коли нам дуже треба в Комфі, але я йду до директора, з нею говорю про те, що ми гарантуємо, ми заплатимо, можна нам взяти. Але це невеликий обсяг, у них немає великого кредитного плеча. Ми працюємо з тими постачальниками, які привозять товар, віддають його, а потім ми з ними розраховуємось. Так же само було з цими антидроновими рушницями. Люди їх купили, поставили, ми їх передали військовим, вони вже там, а ми за них заплатили, якщо не помиляюся, або на цьому тижні там, чи вчора, чи позавчора, тільки заплатили. І подивіться, по якій ціні і по якій ціні вони зараз контрактуються. Зайдіть на сайт. По глушникам. Глушник з ресурсом менше 20 тисяч пострілів коштує дійсно 5 з чимось на цьому сайті. Глушник з ресурсом більше 20 тисяч пострілів для Ремінгтона 223 калібра коштує 9 з лишнім. Ми його купили за 10, тому що постачальник офіційний, він з нього сплачує податки, є певна логістика і все інше. По Комфі, по ноутбукам чи по цим планшетам. Планшет в Комфі коштував 3, ні, не в Комфі, в Алло, здається, або в Майо. В Майо. 39 999 на момент травня. Зараз на нього знижки, він коштує 34, є скрін з сайту. Ми його купили за 41 в офіціалі з поставкою після платою через бюджет. Ну, знову щось погано. Я не розумію, де ви шукаєте от чорну кішку там, де її немає. Вам дуже хочеться ці бачити поставки, приходьте. Вам хочеться, щоб ваш... Секунду, в договорах є певна специфікація. Я вже вам про глушники розказав. Можливо, це зараз прийде прокуратура і скаже, що Малецький не може купувати глушники, ручки переносу вогню, там ще щось. Ну, не може, да? А може й може, хто знає.